Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. 1 липня на водоймах Вінницької області закінчилась заборона на вилов риби та раків, проте існують певні обмеження та правила, які слід пам'ятати рибалкам-аматорам, порушенням яких тягне за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Так, зокрема, у травні поточного року рибоохоронний патруль на Скалопільському водосховищі викрив порушника правил рибальства, який завдав збитків водному середовищі на понад 72 тисячі гривень. В червні на річці Південний Буг затримано рибалку, який незаконно виловлював рибу сітками, завдавши збитків на понад 56 тисяч гривень. Скільки ж фактів порушення правил рибальства було зафіксовано на Вінниччині в нерестовий період та яка відповідальність передбачена законодавством для порушника, яких правил повинні дотримуватись громадяни під час любительського лову після скасування заборони? Детальніше про це сьогодні ми будемо говорити з головною спеціалісткою сектору іхтіології, регулювання рибальства та меліорації Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Катериною Лесніковською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Катерино, у нашій студії.
Вітаю.
Як я сказав попередньо, 1 липня на водоймах області закінчилась заборона на вилов риби та раків. Проте законодавством передбачені і певні обмеження та встановлені правила лову для рибалок, насамперед аматорів. Розкажіть про них більш детальніше.
Так, з 1 липня, після закінчення нерестової заборони, розпочався, тобто стартував сезон літньої рибалки. Для любителів хочу повідомити, нагадати, так як у нас всі любителі законопослушні, нагадати про те, що дозволяється вилов риби на водоймах, що з берега, що з човна, удочками усіх видів та спінінгами загальною кількістю гачків не більше 7 штук на рибалку. Також дозволяється вилов риби, добова норма на одного рибалку, на одну особу, 3 кілограма плюс трофей.
Це що стосується риби.
Ну, після закінчення, до речі, терміну дії на заборону в межах міста Вінниці, мене цікавить відведені місця для любительського рибальства чи ні? Чи
В межах міста Вінниці дозволяється ловити без обмежень, крім 500-метрова зона верхніх б'єхах біля ГЕС.
Угу.
Там забороняється.
З 1 липня, як я говорив, вже дозволено вилов і раків. В який спосіб це можна робити?
Так, у нас діяла заборона на вилов раків під час їх спарювання, виношування ікри, першої линьки з 1 грудня по 30 червня. Тобто з 1 липня дозволяється вилов раків на раколовки, тобто на одного любителя дозволяється одна раколовка, не більше одної. І дозволяється добова норма вилова 30 штук раків. Але ще треба запам'ятати, що рак має міру, тобто не менше 10 сантиметрів можна ловити.
Мене цікавить, а як часто рибоохоронний патруль у межах міста Вінниці здійснює перевірку насамперед рибалок-аматорів? Є, можливо, факти вже притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил лову?
Я вам хочу сказати, любителі теж дотримуються правил рибальства, але є теж серед них такі порушення. Наприклад, самі основні порушення про те, що, я сказала, 3 кілограма добова норма плюс трофей. Перевищення добової норми – це рахується як грубе порушення, і справа складаються адмінматеріали, порушник притягається до адмінвідповідальності у вигляді штрафу, але це рахується грубе порушення і воно розглядається в судовому порядку. За кожну незаконно виловлену рибу порушник повинен відшкодувати збитки. Наприклад, допустимо, скажімо так, сазан, короп 3706 гривень за особину, сом 5117 гривень, судак 3587 гривень, карась 1581 гривня. Тобто вони повинні дотримуватись правил любительського рибальства. Також перевищення гачків. В правилах прописано 7 гачків, значить повинно бути 7 гачків, не більше. Якщо буде перевищення, так само порушник притягається до адмінвідповідальності і штраф становить там від 34 до 170 гривень.
Попередньо ви говорили про те, що дозволено вилов і трофейної риби.
А от були факти, коли людина виловлювала там 3-5 більше кілограм один екземпляр заважував вже в цьому сезоні, бо там по Ютубі були відео, коли хлопчик зловив сома там більше 10 кілограм.
Ну, я не можу сказати, як це. Знаєте, ми іхтіологи не виїзні, ми працюємо більше з документами, то я вам так сказати не можу.
Добре, йдемо далі. На початку розмови я говорив про деякі факти незаконного лову риби за попередні 2 місяці, хоча їх було, мабуть, набагато більше. Якщо говорити мовою цифр, які все ж таки збитки були завдані водному середовищу в нерестовий період та скільки осіб за цей час було притягнуто до адміністративної кримінальної відповідальності за порушення правил рибальства?
Так, у нас, значить, відповідно до правил любительського рибальства з 1 квітня по 30 червня діяла весняно-літня заборона на вилов водних біоресурсів. Тобто на річках була встановлена, нерест був встановлений з 1 квітня по 20 травня, на водосховищах з 1 квітня до 10 червня і на придаткових системах було з 1 квітня по 30 червня. Наказом Вінницької обласної військової адміністрації був затверджений план спільних заходів про посилений контроль під час нересту та графік виїзду оперативних груп. Оперативні групи складалися у нас представники Вінницького рибоохоронного патруля, Національної поліції Вінницької області, також Державної екологічної інспекції у Вінницької області і представники громадської організації Українського товариства мисливців та рибалок. Рейдовими групами проводились постійно місця перевірки збуту риби, тобто ринки постійно контролювалися. З Нацполіцією здійснювались перевірки на магістральних трасах, щоб запобігти перевезенню незаконно виловленої і добутої риби. От. І також проводились рейди безпосередньо на місцях вилову, тобто рибалок-любителів, в частині дотримання правил любительського рибальства. От в ході цих перевірок, цих рейдів за 3 місяці, скажімо так, з 1 квітня по 30 червня, рейдовими бригадами було проведено 42 рибоохоронних рейди. Було викрито 390 порушень. Із них 43 – це грубі порушення, це з застосуванням заборонених сітних знарядь лову, тобто сіток, хваток.
Також було складено 29 безхазяйних актів. Це тобто знаряддя лову знаходились і виймалися, вилучалися з водного об'єкту, але власник відсутній. Також було затримано 330 порушників, які ловили рибу не в тому місці, недозволених місцях, або знаходились забороненими знаряддями лову. У порушників рибальства було вилучено за цей період 44 заборонених знаряддя лову, 240 кг незаконно добутої риби. І було нараховано органами рибоохорони збитків на 2 мільйона 865 тисяч гривень. Ще хочу нагадати також, що по 12 справах матеріали було внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, тобто до кримінального провадження за статтею 249, частина перша. Ну, на даний час проходять слідство, ведеться по цих питаннях.
Пані Катерино, а чи були зафіксовані випадки вилову червонокнижних видів з початку нерестового періоду та які види риб потрапили до цього переліку?
Давайте спочатку скажу, скільки було. Три порушення було викрито під час нерестової заборони. Це Дністровський каскад, басейн річки Дністер. Було вилучено такі види риб, як вирізуб причорноморський. А тепер я хочу сказати про червонокнижні види, які у нас мешкають.
Так.
В водоймах нашої області мешкає 12 видів червонокнижних видів риб, які занесені до Червоної книги в зв'язку з тим, що вони знаходяться на межі зникнення. Ну, основні види – це стерлядь прісноводна, то, що я казала, вирізуб причорноморський, марена, чоп, карась золотий, а також підуст. Значить, один екземпляр самий дорогий, це у нас виходить стерлядь прісноводна, 48 тисяч гривень один екземпляр цієї риби. Вирізуб, я казала, один екземпляр, шкода становить 10 тисяч гривень. От, якщо рибалка виловив червонокнижну вид риби, йому доведеться сплатити штраф, і крім штрафу прийдеться відшкодувати шкоду за незаконно виловлену рибу. Тобто червонокнижні види риб заборонені до вилову. Суворо.
Тобто, якщо рибак зловив рибу, яка йому раніше не потрапляла на гачок, він має її так.
Випустити її в живому вигляді в водне середовище.
Частково відновлення біоресурсів в річках області відбувається шляхом зариблення водойм. А в який період, на вашу думку, краще це робити та наскільки цей, можливо, метод є ефективний для утримання відповідного балансу?
Я вам скажу, у нас же є водойми загального державного використання, тобто водойми, це річки, да, з притоками, а також у нас є водойми ставки. Вони теж вважаються водойми загального державного значення, але вони в основному використовуються в умовах аквакультури, тобто під оренду. Якщо орендований ставок, то у нас, розумієте, як виходить так, що орендар весною набирає воду в ставок, купляє зарибок, садить його на підрощування до товарної риби. Він охороняє, він корме, є такі випадки, лікувати приходиться. Він і в осінній період приспускає чи спускає водойом, обловлює, виловлює свою товарну рибу, реалізує і отримує від цього прибуток. Якщо брати водойми загального використання, наприклад, такі як ну, Ладижинське, Дмитренківське водосховище, у нас ці користувачі в цьому році вони в 25-му не заробляли, там проблеми трішки в них, от, але вони зароблялись в основному в осінній період. Вони покупали зарибок, підрощували його, і тоді вже восени вони заробляли ці водойми. Осінній зарибок, він <clears throat> найкраще переносить, приспосаблюється до водойм.
А от в річках Дністер та Південний Буг цей процес відбувається також чи ні? Зариблюємо?
Тут <laughs> друге питання. Немає у нас користувачів, немає кому заробляти. Але в 23-му році ми працювали над програмою розвитку рибного господарства у Вінницькій області. І, значить, розробили програму до 28 року. На 5 років розроблена така програма. І в цій програмі одна із основних мет, значить, одною основною метою є зариблення водойм загальнодержавного значення, а саме річки Південний Буг і річки Дністер. Ну, на даний час проблема з бюджетом, та проблема з коштами державними, і також і ми хочемо залучити сюди і громади. І в 24-му році кошти не виділялися, і тому у нас зариблення ніяке не проводилось. Ми розраховуємо, можливо, в 25-му році нам виділять якісь кошти для того, щоб ми провели це зариблення. А програма розрахована на 5 років, і там не тільки зариблення, там і відновлення, побудування рибовідтворювального комплексу хочеться побудувати, щоб ми мали свій власний в області зарибок, тому що зарибка практично немає. Є такі підприємства, такі як ПРАТ Вінниця Рибгосп, у них 7 рибцехів є, які займаються не тільки вирощуванням товарної риби, а й рибопосадкового матеріалу. Але дуже багато проблем із коштами і багато проблем з технічним забезпеченням.
І, можливо, останнє питання, якщо ми говоримо про річку Дністер та Південний Буг, промисловий вилов в цих річках дозволено чи ні? Хтось проводить?
На даний час у нас промисловий вилов риби взагалі в області не проводиться, не згідно виділених квот, не промисловий вилов відповідно до режимів рибогосподарської експлуатації. Промисел в цьому році у нас в області не ведеться.
Що ж, дякую вам, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь головна спеціалістка сектору іхтіології, регулювання рибальства та меліорації Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Катерина Лесніковська. Йшлося про умови дотримання правил рибальства на водоймах області, відповідальність за їх порушення. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.